Всім привіт, ви на каналі Каділак Y T, і сьогодні ми будемо відкривати Brawl Pass, сезон тридцять п'ять. Ну так, починаємо відкривати, забираємо прокачку, стардропчик, о, епік. Зразу кредити на Драго, це дуже добре. Ще кредити, ще один стардроп. Рідкий в нас. Монетки, стардроп, теж рідкий. Кредити на Драго, знову стардроп, рідкий. Перші кристали, десять кристалів, знову стардроп і знову рідкий. Прокачка, ще один стардроп, теж рідкий. Знову кредити, знову стардроп. Ну, епік. О, значок на Грея. Монетки, стардроп, кредити, кредити, ще стардроп. І тут у нас попадається super rare. Кристали, стардроп, монетки, знову стардроп, прокачка, кредити, стардроп, прокачка, прокачка, знову стардроп, вже двадцять п'ятий level, знову епік, монетки, кредити, знову стардроп, рідкий, прокачка, кристали, стардроп, знову рідкий, прокачка, монетки, знову стардроп, монетки, кредити, ще один стардроп, знову монетки, монетки, стардроп, рідкий, подвоювачі, кредити, знову стардроп, прокачка, кристали, знову стардроп, прокачка, монетки, знову стардроп, super rare, прокачка, кристали, стардроп, рідкий, монетки, щось мені сьогодні не везе. Жодного легендарного і міфічного. Монетки, кредити, ще один стардроп, прокачка, монетки, кредити і нарешті у нас легендарний, хоч один сьогодні легендарний стардроп. Що у нас випадає? О, Міпл, новий герой. Навіть буде новий герой в сьогоднішньому відео. І ще два стардропи додаткових, super rare прокачка і ще один стардроп, теж епік прокачка. Всім дякую за перегляд, до зустрічі, до нових відео.